Доброго дня, діти! У нас з вами сьогодні незвичний і незвичайний урок. Урок мужності. Давайте поговоримо більш детальніше про таку рису характеру. У наш час є герої, які захищають нашу рідну землю. Нехай ніхто не половинить твоїх земель не розтина, бо ти єдина, Україно, бо ти на всіх у нас одна. Одна від заходу й до сходу, володарка земель і вод. Ніхто не ділить хай народу, бо не поділиться народ. Так виглядають наші захисники, які боронять нашу землю. Наша Україна – це чудовий куточок планети, де ніколи не буває ні міцних морозів, ні страшної спеки, злив та інших природних катаклізмів. У нас м'який помірний клімат, родючі землі, великі ліси, могутні ріки й моря, широкі лани прикрашають нашу привільну країну. І тому-то на наш край, на наші любі тихі води, ясні зорі неодноразово зазіхали вороги – турки і татари, поляки. Вони хотіли підкорити собі нашу батьківщину, володіти її безмежними просторами. Вони руйнували, палили села і міста, забирали в полон красивих українських дівчат, які славились на весь світ своєю вродою, міцних хлопців, яких потім продавали на невільницьких ринках, а старих людей просто безжалісно вбивали. Плач і стогін стояли над рідною землею, але український народ не скорився лихим нападникам і мужньо боровся проти них. Наша історія сповнена різними подіями, як щасливими, так і трагічними. Та в основному події минулого залишили гіркий слід в пам'яті народу. Не одне лихо спіткало нас – війни, голодомор, пригноблення українців-великомучеників, які не втратили віри і йшли вперед до мети. Сотні тисяч полеглих заради кращого життя, за країну, за волю, за нас. Це ті люди, що землю українську любили більше за власне життя. Зараз Україна переживає знову важкі часи, і кожен намагається допомогти, внести свій вклад у майбутнє нашої держави. Ми пам'ятаємо наших героїв, які боролися проти несправедливості і стояли на смерть за незалежність. Ми серцем і душею з тими, хто й у ці дні боронить нашу свободу.
З двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року наша держава живе в умовах найжорстокішої війни, яка була розв'язана країною-агресором і триває аж з дві тисячі чотирнадцятого року. Для українців боротьба проти російської навали – це боротьба за майбутнє самого українського народу. Зараз нам надано такий урок, який важко забути на все своє наступне життя. Навряд чи його забудуть ті, на чиїх очах згинули їхні родичі, або ті, хто отримував скорботні звістки про загибель близьких під час бойових дій, хто шукав притулок від бомбардування та обстрілу, інстинктивно здригався, почувши віддалений вибух чи ракети літака. Їхав зі своїми дітьми з рідного місця в невідому далечінь чужих країн, як біженець. І все це відбувається зараз не в кіно або в книжках про війну, не в комп'ютерній грі, а в реальності, в житті, яке до того здавалося таким звичайним, спокійним, нескінченним. Ніхто з наших сучасних сучасників і співвітчизників не зможе забути цього. Мужність – це риса характеру людини, у якій поєднується хоробрість, рішучість, витримка, відвага, сміливість і ще багато чого. Перед вами герої нашого району, яких, на жаль, вже з нами немає. Зокрема, є серед них і герої нашого селища – це Клевчук Іван, Кучменко Єгор, Дунда Євген, Сирота Богдан, Бондаренко Євгеній. Тож висловлюємо слова великої подяки усім захисникам та захисницям, які сьогодні мужньо боронять наше майбутнє, і будемо завжди пам'ятати тих, хто поклав життя на вівтар української незалежності. Я пропоную вшанувати цих людей хвилиною мовчання.